Ку-ку. Давайте зараз зробимо три варіанти такої розгорнутості події. Так? Пограємось в асоціації. Я зараз зроблю три варіанти з картами, ви оберете один собі, і я витягну на кожний варіант по декілька карт. І от ви будете дивитися, як вони між собою пов'язані і про що це може бути. У кожного своє, нагадую, слухайте свою інтуїцію, свій внутрішній голос. Підключайте ментал, так, треба думати, що це може бути в реальному житті. Можливо, задайте питання перед тим, як трактувати, і відповідь до вас прийде. Поїхали, беремо три варіанти. Перший, другий і третій. Не дуже видно, це не страшно. Я поки що два відкладу, і ми поїдемо дивитися перший варіант. Відкривати будемо зараз карти. Дивіться, значить, перший варіант. Ой, трошки тут впало. Мудрую, як свій телефон тримати. Падіння. Янгол падає, бачите? Роздивляємо, що ж це може означати. Зірка, смерть, ворота, партнерство, кандали. Перший варіант не супер позитивний на перший погляд, але й позитивний водночас. Можете зробити паузу і роздивитися гарно кожну карту. Зараз буде другий варіант. Поїхали з другим варіантом. Хто обрав другий? Роздивляємось. Другий варіант.
Радість. Поїхали. Акула. Бачите, такий пірат тут. Корона, а точніше влада. Дитя. Капкан. Подорож. Роздивляйтеся в сукупності карт. Можливо, навіть запишіть собі кожне слово, і ви зможете зрозуміти, до чого і що і як. Робіть паузу для того, щоб роздивитися краще. І ми переходимо до останнього третього варіанту. Отже, третій варіант. Будемо зараз роздивлятися, що тут у нас за карти. Третій варіант – дракон. Зелений дракон, такий гарнюсінький, гарнюсінький. Гора. Палаюче серце. Тотем. Дуже цікаво, дракон, гора, палаюче серце, тут же вогонь повторюється, й тотем. Містична історія. Монети і печаль. Роздивляйтеся гарненько всі карти у сукупності, обов'язково в сукупності. Ось таких три варіанти. Нехай душа вам підкаже, що вона хотіла сказати цими образами, символами. Гарного всім дня, удачі, авах, бувайте!